Господи Ісусе, я дивлюсь на Тебе побитого, закривавленого, і не можу стримати сліз. Ти йдеш із хрестом, а я скільки разів тікав від свого. Це не римляни били тебе. Це мої гріхи нанесли ці удари. Це не терновий вінець на твоїй голові. Це моя гординя пробила тобі чоло. Ти мовчиш. А я, я завжди виправдовуюсь. Ти падаєш. А я боюсь навіть втратити будь-який мізерний комфорт. Ти дивишся в небо крізь кров. А я не завжди дивлюсь туди, коли легко. І все ж ти любиш. Ти йдеш далі. Ти приймаєш цей біль, щоб спасти мене. Прости, Ісусе, навчи мене бути з тобою, навчи мене жити для тебе. Я твій. Навіки.